Доброго дня, дорогі друзі, з вами Олексій і інтернет-магазин «Sport KOMANDA». На сьогоднішньому відеоогляді у нас буде орбітрек від компанії Horizon Fitness, а саме модель Andes 7. На моделі Andes 3 і Andes 5 ми вже знімали відеоогляди, силочки я чуть вище закріплю. А сьогодні будемо розбиратися, в чому буде принципова різниця між цими трьома моделями. Рекомендую додивитися наш відеоогляд до кінця, бо десь всередині або в кінці відео я вставлю промокод на дуже приємну знижку. Що виділяє даний бренд поміж конкурентів? Самим основним це є те, що кожна система, яка стоїть на даних тренажерах, це особиста розробка інженерів заводу Johnson Heltech. Дані тренажери мають дуже велику популярність серед користувачів в Європі та США. При виборі тренажера люди дивляться, щоб він займав мінімальне місце в їх кімнаті. Компанія Horizon Fitness вона пішла на зустріч своїм клієнтам і зробила даний тренажер складним. Ми нажимаємо на рычаг, підіймаємо його. В зібраному стані даний тренажер займає менше 1 квадратного метра у вашої площі. Ну а тепер давайте пройдемось по основним технічним характеристикам даної моделі. Загальна вага тренажера становить 80 кг і він здатний витримувати навантаження до 140 кг. Довжина кроку на Andes 7 це 51 см, і він підійде людям зі зростом від 150 см і до 190 см. Система ErgoFlow, яка встановлена на даному тренажері, максимально зніме навантаження з вашого колінного суставу, і ваші тренування будуть максимально комфортними. А маховик тут встановлений в 25 кг. Як і обіцяв, ловіть промокод 1217. А тепер прийшов час тест-драйву. Ну що, давайте його розкладемо. Так, поки він розкладається, хотів би нагадати, що Andes 7 має мінімальний Q-фактор. Q-фактор – це відстань між педалями, це 56 мм. В моделях з переднім приводом такого Q-фактору ви ніде не знайдете. Ну що, почнемо. І так, мій зріст це 183 см, вага у мене 75 кг. Ну що, стартуємо. Так, він доволі плавний. Давайте я собі поставлю нагрузку 15. На Andes 7 30 рівнів навантаження. Для зручності також можна міняти навантаження на неподвижних рукоятках, там, де у нас пульсометри знаходяться. Є підставка під планшет у нас. Можна телефон підключати. Дуже зручні рукоятки. Як можете чути, він абсолютно безшумний. Да, доволі комфортний, такий як вся лінійка Андесів.
Наш відеоогляд завершено. Сьогодні у нас був Andes 7 від Horizon Fitness. Також запрошуємо вас в наш шоурум, де ми зможемо ще показати і підібрати вам безліч варіантів кардіообладнання. З вами був Олексій, інтернет-магазин «Sport KOMANDA». Слава Україні! Слава ЗСУ!